Мрія, це сонце ясне, мрія, життя прекрасне, життя прекрасне. Лузі. Мрія, це квіти в лузі.
Нас з дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора, бо країна ця чудова, світ любові і добра.
Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих дивних мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Тут і гноми, і чаклунки у країні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див.
Дійсно, добре диво сталося і у нашому місті. У той час, коли вся країна відзначатиме двадцяту річницю з Дня Незалежності нашої держави, жителі нашого міста стають очевидцями знаменної події у житті Хмільника.
На початку нового навчального року перед юними хмільничанами відчиняє двері новий дитячий садок, точніше, реставрована будівля дошкільного закладу номер три «Сонечко».
Україно моя, це пісні солов'їні. Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі.
Сьогодні на нашому святі присутні поважні гості. Це Грушко Василь Пилипович, міський голова. Лисак Андрій Романович, заступник начальника управління освіти і науки Вінницької облдержадміністрації. Держанков Петро Олексійович, перший заступник міського голови, секретар міської ради. Гамак Любов Григорівна, заступник міського голови, начальник фінансового управління міської ради. Барабан Андрій Павлович, керуючий справами міської ради. Ковида Галина Іванівна, начальник управління освіти міської ради. П'ятківський Сергій Анатолійович, заступник міського голови. Депутати.
Нас на Поділлі в краю калиновому, там, де пшениця шумить золота, птахи у небі співає казковому, зичить нам щастя на нові літа, хай вам сіється, родиться золоте зерно, доля приходить під ваше вікно, земля втручається цвітом калиною, сонце всміхається над Україною.
Шановні присутні, гості нашого свята, шановні маленькі, самі найменші жителі нашого міста. Я сьогодні хочу подякувати перш за все тим людям, які, як все, як мені сказали завідувачі, що все починалося. Ви знаєте, починалося все дуже складно. Багато людей приклало зусилля для того, щоб цю роботу завершити якнайшвидше і створити отакі затишні гарні умови. Я перш за все хочу подякувати міському керівництву, нинішньому особисто Василю Пилиповичу, за значну підтримку і допомогу у тому, щоб сьогодні ми відкрили сьогодні наш навчальний заклад. Я хочу подякувати минулому керівництву міської ради, я хочу подякувати нашим будівельникам, нашим спонсорам, особливо Світлані Павлівні Зайцевій, Олександру Олександровичу Попову, які зробили все для того, щоб наші кімнати перетворилися в казковий світ дитячий. Я хочу подякувати всім тим людям, які допомагали нам у вирішенні проблем і фінансових питань, Віктору Михайловичу Метю, це начальнику нашого казначейства в Хмільнику і Хмельницькому районі. Я всім дуже вдячна. Вдячна я педагогічному колективу цього садочка, вдячна батькам, які теж зробили неймовірний, неймовірно великий вклад для того, щоб ми мали дидактичне поповнення, для того, щоб ми мали ті матеріали, які сьогодні будуть прикрашати наш садочок, ви сьогодні побачите. І хочу побажати, щоб сьогодні в такий святковий день, не лише в день напередодні двадцятиріччя незалежності України, але такий велике релігійне свято, щоб ми сьогоднішній день був нам вдалий і гарного перебування, в першу чергу діткам у цьому садочку, і гарної плідної праці педагогічним працівникам. Всім дякую.
Чотири. Коли
Маля посміхнеться, сонце світе, тепліше здається, посміхнеться дівчині юнак, і до серця заб'ються удар. Посміхайтеся, друзі, частіше, на землі тоді буде тепліше, хоч турбота немає кінця, але посмішка вам до лиця. Посміхайтеся, друзі, частіше, на землі тоді буде тепліше, хоч турбота немає кінця, але посмішка вам до лиця. Світи ясне сонечко, нами смійтесь, на жовте сонечко, садок зіслись, на садочок сонечко, радо всі вітає, ви нам, ви нам привіт, то ставить, серце, серце відчиняє. Наберемо сил, скільки невідомого нам, нам у книжці вивчимо молитви, вивчимо писати, пісеньки веселі будемо співати. Чому на небі є хмаринка? Чому буває день і ніч? Чому ся хлібчик пече піч? Чому зимою йде сніг, а влітку ягодка росте? Дорогі наші матусі, ви миленькі, не хвилюйтесь, бо з сьогоднішнього дня ми вихованці дитсадка.
Ми маленькі малюки, граємось всі залюбки, сонечко нас зігріває, усіх радісно вітає.
Червоні маки, ніжні пагони барвінку, переплилися на ляному полотні. Нехай маленька я та справжня українка, сорочку нині мама вишила мені. Нехай маленька я, нехай маленька я, але я справжня україночка. Нехай маленька я, нехай маленька я, але я справжня україночка.
Вишиванці я, мов квітка серед саду, пташки кружляють наді мною у танку. Метелик краси на плече до мене сяде, і прилетить бджола у пошуках медку. Нехай маленька я, нехай маленька я, але я справжня україночка. Нехай маленька я, нехай маленька я, але я справжня україночка. Ми маленькі козачата, ми козацька зміна, буде нами пишатися ненька Україна, буде нами пишатися ненька Україна. І хоча ми ще маленькі, ми ще малята, та всі знають, що ми справжні, справжні козачата, та всі знають, що ми справжні, справжні козачата. Скоро виростем і станем всі ми козаками, Україні нашій неньці вірними синами, Україні нашій неньці вірними синами, Україні нашій неньці вірними синами.
Шановний Василю Пилиповичу, шановні Галина Іванівна, шановні педагоги, шановні батьки, дорогі друзі, шановні будівельники, спонсори, меценати, всі, хто сьогодні є причетними до такої знаменної події, яка є справжнім подарунком з нагоди двадцятої річниці незалежності нашої країни. А тому, перш за все, Дозвольте передати за дорученням найщиріші вітання від голови Вінницької обласної державної адміністрації Миколи Васильовича Джиги та голови Вінницької обласної ради Сергія Пилиповича Татусяка. І просто щиро подякувати вам за вашу працю, за те, що ви сьогодні з нагоди і свята Спаса, і свята Державного зробили все, аби наші діти увійшли у стіни прекрасного, затишного дошкільного навчального закладу. Так що дякуємо. Дорогі, дорогі друзі, я буквально коротко, щоб ви розуміли, наскільки вагомим є оцей крок. Е, кажуть так, що хто сьогодні думає про дітей, то думає на двадцять років вперед одразу. Тому що це покоління. Ми сьогодні робимо для покоління вперед на двадцять років. І тому, якими вони сьогодні будуть, якими ми їх сьогодні виховуємо, якими навчимо, безумовно, такими і буде життя через двадцять років. Тому ми прагнемо виховати дітей, в першу чергу, здоровими. Безумовно, дітей, які будуть освіченими, дітей, які будуть працьовитими, дітей, які будуть любити і шанувати нас з вами, батьків, старше покоління, і будуть розуміти всю відповідальність перед тим, які перед нами. І я думаю, що кожен крок, який робиться сьогодні в державі, це крок саме в ім'я нашого майбутнього. Дошкільна освіта є пріоритетом держави, є пріоритетом сьогодні, яка визначена президентом України, і пріоритетом, яка визначена Кабінетом міністрів України. І повірте, сьогоднішнє відкриття, сьогодні сто чоловік зайде в затишні зали. Я думаю, що це через кілька років ми абсолютно поповнимо сьогодні кількісний склад дітей, тому що, повірте, коли є такі навчальні заклади, коли є такі керівники в місті, тоді хочеться молоді щось робити далі, рухатися і розвиватися. Тому я вам щиро бажаю, щоб ви були здоровими. Безумовно, слово «кохайтеся», воно повинно бути присутнім, тому що для чого тоді будувати такі величні заклади, я думаю, що це теж потрібно не забувати. Ну і найголовніше, любіть нашу Україну. З святом вас! Дякую.
Добрий день, шановні хмільничани, і великі, і маленькі. Особливо бентежить душу, коли чуєш і спів, і гомін наших дітей, наших внуків. Сьогодні я хочу вас поздоровити з подвійним святом. Свято релігійне сьогодні і свято в місті Хмільнику, відкриття дитячого закладу. Це дійсно свято. Сьогодні вспоминали дуже багато спонсорів, які надавали допомогу. Честь їм і хвала. Дітям завжди треба допомагати, бо то наше майбутнє. І я був би сьогодні несправедливий, якби я не вспомнив Основного спонсора будівництва, реконструкції цього будиночку – це Кабінет міністрів Юлії Володимирівни Тимошенко. Це були виділені гроші, мільйони грошей на ремонт цієї будівлі. На жаль, ця будівля повинна була бути здана ще більше року назад, ну так сталося, але сьогодні це велике свято. Я думаю, що сьогодні в нелегкий час, коли їй нелегко, я думаю, що отакий, таке відкриття цього садочка, це і буде і підтримка. Я дякую вам за увагу.
Шановні хмельничани, шановні батьки, шановні дітки, які сьогодні вперше переступлять поріг цього прекрасного закладу. Відкриття не відкриття, а, так сказати, пуск в дію цього закладу зівпав з нашим релігійним святом. Я хотів би, щоб Господь Бог був першим отим благословенним моментом і благословив всіх тих дітей і нашу хмельницьку громаду на те, що сьогодні Він в добру путь нас благословляє, і щоб завжди в цьому садочку панувала радість, злагода, мир і добробут. Хвилюючий день для мене як міського голови, тому що я хочу згадати трішки історії і все-таки подякувати попередникам, що все-таки депутат, народний депутат України Радовець за зверненням міської громади допоміг багато у виділенні коштів для того, щоб сьогодні цей садочок працював. Хотілося б згадати попередню владу, яка все-таки як могла, так працювала для того, щоб сьогодні працював цей дитячий, знову ж таки, садочок. Близько півроку назад ми зайшли у ці приміщення і подивилися, в якому стані вони були. Е, серце кров'ю обливалося, повірте, що були потрачені дуже величезні кошти. Не видно було того, що хотілося б було бачити, що, які кошти були вкладені і що було на ті кошти потрібно зробити. Було прийнято рішення, щоб сьогодні наше комунальне підприємство завершило ці роботи з всякими, як кажуть, труднощами. Була отримана ліцензія, дякуючи Володимиру Миколайовичу Стаднику, який сьогодні є присутній на цьому святі. Отримали ліцензію і все-таки вирішили, щоб він завершив ці роботи. Оце все, що робиться на території тут практично. Оцей благоустрій і величезна робота, яка була проведена всередині, була зроблена людьми. За що потрібно сьогодні подякувати йому і його колективу. Тому що з раннього ранку до пізньої ночі ці люди працювали, знаючи те, що сьогодні, дев'ятнадцятого серпня, буде відкриття цього садочка. Я хочу подякувати колективу працівників, починаючи від Галини Іванівни Коведи, нашого начальника відділу міського відділу освіти, і Отій людині, яка буде виконувати отакі самі прості, а, на, а разом з тим і самі такі складні посадові обов'язки, буде прибирати, буде створювати такий затишок для цих дітей за ту працю, яку вони вклали сюди. Тому що, повірте мені, що я приходив кожен день сюди вранці і ввечері, дивився, як ті люди з такою відповідальністю і щирістю все, все робили, починаючи від засіву тієї трави і закінчуючи тим миттям вікон. Я вам всім хочу за це подякувати. Е, враховуючи традицію, я хотів би оцей символічний ключ, на якому написано, на, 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 написана цифра три, вручити сьогодні керівнику цього навчального закладу і знову ж таки побажати того, що можна сказати, в добрий такий шлях цьому садочку. Нехай не один рік сюди приходять діти, нехай не один рік їх тут навчають, і щоб з наших хмельничан була, росла така надійна, добра зміна. Тож в добрий путь, шановні маленькі наші відвідувачі цього садочка, нехай вам, як кажуть, щастить. Я вам дякую за увагу і ще раз хочу подякувати. Спасибі вам, що ви є. Спасибі всі спонсори. От Світлана Павловна стоїть. І я бачу багатьох людей, які дійсно віддавали свої кошти і багато для того, щоб таке воно запрацювало. Просто радість, хвилююся, побільше б нам таких заходів в місті Хмільнику. Всім вам дуже щиро дякую. Світлана Миколаївна, я хочу вам вручити цей символічний ключ. Користуючись нагодою, хотів би е, нагородити грамотою міської, е, міського відділу освіти е, завідуючу садочком Погорілу Світлану Миколаївну. Світлана Миколаївна, ми вас е, вітаємо і хай це надихає ще на більшу роботу вашу. Візьміть цю грамоту, як кажуть, і щоб ви були, як кажуть, здорові, щасливі. Попова Олександра Олександровича, Зайцеву Світлану Павловну, приватний підприємець, яка також своєю працею, своїми фінансами, відриваючи від свого бізнесу, робила те, щоб сьогодні цей садочок запрацював. Ми вам дякуємо, Світлана Павловна. Поліщук Віктор Григорович, майстер по ремонту і утриманню доріг, але він, як кажуть, весь час отут працював і, повірте мені, на колінах отут став, стояв біля того асфальту, тільки щоб зробити все те, щоб сьогодні запрацював садочок. Віктор Григорович, спасибо вам. Спасибо. Танцюра Сергію Олександровичу, а про цього чоловіка можна сказати, що він три неділі працює у комунальному підприємстві, але за цих три неділі він зробив, можливо, більше, хто працює там на протязі десяти років. Я вам дякую, Сергію Олександровичу.
Шевченко Олександр Петрович. Також приїжджаю в сім годин ранку, вони працюють, приїжджаю в дев'ять годин ранку, вони працюють. Спасибо вам, Сергій Петрович. І до цих слів всі приєднуються громада Хмільника. Спасибі вам.
Дякую, Василь Пилипович, за ключ та за виявлену довіру. Я сподіваюся, що за допомогою цього ключика ми не лише гостинно відчинимо двері нашого дитячого саду, а ще й зуміємо підібрати його до серця кожного з наших юних вихованців. Я хочу подякувати щиро всім присутнім, що прийшли сьогодні розділити з нами нашу радість відкриття другий день народження дошкільного навчального закладу номер три. І це гарне свято не, не склалось би, його б не було, якби не участь багатьох людей. В першу чергу я хочу подякувати нашу міську владу, яку очолює Василь Пилипович Грушко, за те, що вони ініціювали, фінансували, весь час підтримували цей проєкт, за те, що вони, не зважаючи на всі труднощі сьогодення, зуміли відкрити цей прекрасний оазис для нашої, для малечі нашого міста. Ще хочу подякувати міському управлінню освіти і на чолі з Галиною Івановною Коведою за їх професіоналізм, за те, що вони доклали стільки своїх знань, досвіду, щоб наш садочок виглядав так гарно, сучасно, відповідав всім сучасним стандартам. Сьогодні не можна не згадати всі будівельні організації, це вже робили багато людей, я теж їм всім вдячна, а особливо організації «Хмільник Комунсервіс» і керівнику Володимиру Миколайовичу Стадніку. Вони взяли на себе величезну відповідальність закінчити будівництво та благоустрій території і багато нам в чому допомагали. Ми сподіваємося на подальшу співпрацю з ними і їх шефську допомогу. Хочу подякувати Світлані Павлівні Зайцеві за те, що вона підібрала з таким смаком м'який інвентар для нашого садка і за прекрасний дизайн вікон. Це є предметом нашої гордості. Батьки разом з нашими педагогами, технічним персоналом, вони вдихнули життя в світлі просторі кімнати, наповнивши їх іграшками, зеленню, дидактичними посібниками. А молодий спеціаліст Сергій Вікторович Шмаль допомагав у дизайні групових кімнат та у розробці та оформленні, виготовленні інформаційних стендів.
Так, ну що, готові? Поїхали.
Ну я вже в мене є, це вже друга в мене.
Беремо.
О, важно, да?
Це все гості, все.
Да, да, це все, як кажуть, це все, як кажуть, все новіше, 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 новіше.
Для відпочинку. Ну, решту
Сорока лучша в світі.
Дуже гарно.